Полтавская область. Земля, которая наградила Украину Иваном Котляревским и наказала Андреем Данилко. Это и неудивительно, поскольку во все времена под Полтавой жили такие непредсказуемые люди.
Подивіться, куме, на цей ментовський безпреділ. Глянь, ми вже на ногах, а він ще дрихне.
І головне, що? Вчора ж ведь разом троє пили, а протокол за розпиття в неположеному місці написав на нас двох. І пий після цього з тими ментами.
Слухай, а що ми сюди прийшли гроші платити, а не на пошту? А?
Так тут дешевше. Якби справа дійшла до суду, було б в три рази дорожче. А так в цього корупціонера постійна акція. Два правопорушення за ціною одного, а третє взагалі в подарок. <laughs> Така собі піраміда, знаєш. Ну що, давай будити того фараона.
Добрий день у хату правосуддя. О, нормально. Щоб твоєю мордою просо молотили.
Молотити мордою просо. Фантасмагорическое действие, означающее высшую степень удивления.
Я, звісно, чув, що власть, вона, знаєш, оп'яняє. Но щоб настільки, це вообще капець. Що ж ви ісполняєте при ісполненні, а? Що сталося? Що, з клубу контрабас вкрали, да? Ні? А що?
Що, глобуси со школи, да? Не глобуси.
А, здається, я поняв. То ви через Віру так напилися, да?
А.
О, куме, о! А ви кажете, що в нас в селі нема романтики. От, будь ласка, подивіться. Вон яке кохання. Чисте, як, о, цей первачок.
Люди, люди, їх мільярди, їх мільярди, хай їм грець. Дехто з них живе під Полтавою, всі дуже гарні, я молодець.
Увага, Яринка, полтавська дівчинка, файна така, як в галушках начинка. Юрчик такий собі добрий овоч, Яринка його тримає власноруч.
Поруч із ними ходяча проблема. В кума на все є ідея і схема. Місцевий дільничий процес контролює, але коли Віра його не хвилює. Люди, люди, їх мільярди, їх мільярди, хай їм грець. Дехто з них живе під Полтавою, всі дуже гарні, я молодець.
І опа! Опа!
Лови, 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 лови.
Опа! Опа! Слухайте, куме.
Трьохочковий, глянь. Опа!
Знаєте, я собі так що подумав? Нам треба оцю ситуацію як використати.
Точно, давай йому вуса намалюємо, а?
Які вуса, ви що, дебіл? Давайте краще заберемо ті всі заяви, які він на нас накатав за півроку, а?
Слухай, нічого ти мозги.
Коротше, ви йому поспівайте колискову, щоб він часом не встав, а я пошукаю заяви, окей? Так.
А пожелайте їм ні пуха, ні пера. Так, хай не за правилами гра. Так, і нехай у нього не кожен день святковий. Прорвемся, скаже участковий.
Куме, дивіться, що я знайшов. Органайзер.
Що, у цього організму ще органайзер є?
Ага, я б сказав, записник диявола.
Що там, глянь,
Давайте пошукаємо так. Ага.
Що там?
Озиму мені в жовтні збирати.
В жовтні?
До цього алкаша має сьогодні приїхати начальник новий з району. Ну, типа, знайомитися. Цілий майор!
Да є же ж Бог на світі! Слава тобі, Господи, його нарешті уволять.
Ні-ні-ні, куме. Нам така люстрація влади не надо.
Чо?
Чо? Тому що з цим абовтусом ми в будь-який момент домовимося. А от з новим непонятно.
Маєте рацію, маєте рацію.
Мати рацію. Быть правым. Либо иметь радиопередающее устройство. В данном случае быть правым.
Коротше, куме, все. Треба його спасати. Може, його той в ставок кинути, а? Протверезіє трошки.
Що, дурний, який ставок? Ти бачив той ставок? Він не то, що не протрезвіє, він покалічиться. А, треба щось оригінальне придумати, розумієш?
Слухайте, а це що виходить? Майор начальник новий.
Ага.
Він нашого участкового ще ніколи не бачив, да?
Ну, походу, да. Походу, не бачив.
Так все.
Що?
Давайте вас передінемо в участкового. І ви зустрінете майора.
А що це мене?
Так от ви вже в фуражці, я вам тільки форму вдягнути і все. А?
Доброго здоров'ячка, дід Петро.
О, Яринко, доброго, доброго. А що це ти причепурилась, як та модель на дефіле?
То Юрчик знов хильнув лишнього, та й в такий спосіб вирішив вибачитися за свою поведінку. Гарне платічко.
Гарне. Головне, схема працює.
Яка схема?
Чим більше чоловік п'є, тим більше у жінці нових нарядів.
Я вас умоляю, дід Петро. Щось я не бачила у вашої бабусі багато нових нарядів.
Так я ж не вживаю.
А що таке? Здоров'я вже не то.
Здоров'я то, пенсія не та.
Ой, і сміх, і гріх. Ладно, біжу, бо спізнюся.
Біжи, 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 біжи. А, я файне платічка. Ага.
<laughs> Вилитий мент.
Кума, щось воно мені щось все давить, как-то, блін.
Ага. Я ж кажу, вилитий мент. <laughs>
Може, давай, знаєш що? Може, давай скажемо, що він десь в засаді сидів в підвалі. О, там холодно було. Він почав розігріватися. Потім вийшов, коротше, на вулицю і його розмотало.
Бачите, кум, ви вже вживаєтесь в роль, вже видаєте слідчі версії. Єдине вон, треба рішити, куди того жмурика подіти. Може, в шафу, а?
Привіт, невеста.
Ой, Яринко, ніяка я вже не невеста.
Опа, а що сталося?
Корабель під назвою «Кохання» затонув у морі непорозуміння далеко від берегів щастя.
Слухай, ви з тим Сашком як безрукі гончари. Що, знову горшки побили?
Я б йому мордяку добре побила, а не горшки.
От такою я тебе пам'ятаю на нашому випускному, коли твій Валерчик з іншою цілувався.
Слухай, так то ж він з тобою цілувався.
Да?
Ага.
Ой, та то було давно й неправда. Так, Вірунчик, я як Таврія 97-го року. Чекаю нових деталей вашого роману.
Ну то слухай. Коротше, стою я зранку, приймаю товар. Гена привіз мені 4 ящики коньяку. То есть ти розумієш, да, яка відповідальність? Вот. Я ж не можу дістати до тієї полички. Ну, я попросила Гену, як Порошенко Кличка на виборах.
Що?
Що, підтримати мене. І, коротше, в цей делікатний момент угадай, хто з'являється.
Участковий.
Ай, щоб йому булька з носа вискочила. Він як побачив, що Гена тримає мене за талію, то я зразу зрозуміла, що мені треба буде Гені капельницю потім тримати.
Приревнував.
Це слово. Взяв пляшку на хрестик і пішов.
Куда?
Куда, куда? В запой пішов.
Ну да, ну да. Ну, що я тобі хочу сказати, подруго? Мені тут все понятно.
Що тобі понятно?
Що, що? Ти просто маєш піти до нього і помиритися.
З цим слимаком не дождеться.
Да? А що, будеш до 40 в дівках сидіти?
Так скільки мені вже там осталось?
Ну, перестань, киця, баба, ну не плач.
Ну, тихо, тихо, тихо. Все.
Головне його тут не забути, а то будемо мати скелет в шкафу.
Ага. Слухай, йому так удобно буде.
Не знаю, його спитай.
Пане участковий, вам так зручно?
Мычание – знак согласия.
Так.
Знаєш, як говорять, стерпиться, злюбиться.
А, Яринко, це до хорошого швидко звикають. А в моєму випадку скільки не живу. А ти уявляєш, нас сьогодні з ним на весілля запросили.
А, ну нормально, піди на весілля розвійся, чого ні?
А магазини на кого залишу?
Ой, подругу, що ти починаєш? А я тобі на що?
Так мені навіть і одягти нема, що я додому не встигну зайти. Не піду ж я в цьому лахмі.
Давай так.
Я тобі даю свою сукню, а ти мені даєш обіцянку, що помиришся з участковим. М?
Правда? Подружка. Ну як?
Бомба!
Яринко, запам'ятовуй. Магазин працює до 6-ї. Значить, ти без 15, без 25 вже можеш спокійно закриватися.
Добре, подругу, добре, йди уже, йди, розвійся. До речі, може, тебе там чекає твій принц на білому комбайні.
Ну, хто знає, хто знає. Ну, як то кажуть, буду ускорятись. В погоні за щастям.
Гай-гай. Будь чемною.
Давай, давай.
О, Яринка, ти вже додому повертаєшся?
Доброго дня, діду Петре.
Тю, ти дисководи гнути. Це ти, Віра?
Я що такое?
Та нічого такого. А що, Юрчик вчора перед тобою теж провинився? Чи він з тобою розраховується так само, як з Яринкою?
Ой, діду, я не знаю, як він розраховується з Яринкою, але якщо грошима, то мене це повністю влаштує.
Таке плаття.
Гарне, так, плаття?
Гарне.
Добре, діду, я пішла, бо запізнююсь, бувайте.
Ага. Щось я вже нічого не розумію.
Слухайте, куме, давайте знаєте що? Давайте трішечки порепетируємо, поки це той майор не прийшов.
Ай, наш.
Ну як це наш? Бо якщо він нас спалить, то все. Наш сільський all-inclusive накроється. Ви хоч в армії були.
Ну, добре. Тільки я буду строгий начальник. Струнко!
І що? Що ти не постучав, так ворвався і все.
Дурний піп тебе хрестив! Як я постучав! Я ж начальство!
І що треба казати?
Що треба казати? Переважно вони нічого не кажуть. Переважно зразу пред'являють. Ну, але в нашому випадку, ну, здравия желаю.
Здравия желаю. Добре, давайте ще раз.
Давай.
Здравия желаю, пане майор, участковий Юрчик. Фу, блін, участковий Сашко. О, сідайте, будь ласка. Сідайте. Давайте, сідайте.
Ну, розказуйте, як у вас тут справи на довіреному вам участку?
А, от.
Все спокійно.
Ну, як то кажуть, спокійно, тільки на кладовищі. Поэтому ми всіма силами питаємося цього достигнути.
Ні, ну, куме, ну ви як щось ляпнете, ну от ще гірше, ніж наш сільський голова на минулих зборах. Вже краще п'яного участкового показати, ніж вас.
Давай скотч заклею шафу, бо він нас спалить. Пішли.
Так, зараз подивимося, що тут у нас є. О, дневник пам'яті мого Юрчика. Точніше, дневник безпам'ятства. Зараз подивимося, що ти там брав. От мурло! І на тій неділі брав три пляшки, а? І вчора. І сьогодні. Ну все, пляшковик затейник. Зараз я тобі устрою. Чекай, чекай.
Вєр, ти що, знову переоділася?
Дід Петро, це я, що з вами?
А, Яринко.
Ну да.
<laughs> Щось я себе сьогодні Юдашкіним почуваю. Сезон весна-літо туди-сюди по вулиці ходить.
Що ви там бурмочете?
Яринко, скажи мені, будь ласка, я кого сьогодні зранку бачив? Тебе?
Ну да, мене, ну.
В платті?
Ну не без плаття же ж, дід Петро, ну ж.
Ну, а зараз ти в чому?
Та короче, там так все напутано, я потім вам сама все розкажу. Іду. Все, іду.
Ага. Може, вже Яринка завинила перед Юрчиком? Нічого не розумію. Тут ти.
Приїхав! Тато, подивися.
Що, серйозно? Тихо, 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 тихо. Стой, тихо. А, та що ти делаешь? Що ти? Здравия желаю, товарищ майор!
Дякую вам! Дякую вам, пане участковий!
Нема за що, це ж моя робота.
Ой, ви ж з нею справляєтесь причудово! А ще злі язики на органи наговарюють. Хватить, хватить! Вам треба нове звання дати. Мінімум капітан міліції. Пане майор, то взагалі не участковий, то скарб нації.
Так, я вибачаюсь, що зробив товариш сержант?
О, та якби не він!
Так я не поняла. А це що таке, га?
Я не понял. А це що таке?
Так, гражданочка, ви що, не бачите, наш участковий зайнятий. То наша продавщиця. Яринко, якщо ви нам не підіграєте, то Юрчика посадять в тюрму.
Що? Та за що?
Розказуйте, що у вас сталося в магазині нашому любимому участковому. О, будь ласочка. О, а пан майор подивиться якраз на нього в роботі.
О, то це толкове предложення. Так, що там у вас сталося?
Крадіжка! Крадіжка в магазині. Хтось зайшов і поцупив всі гроші з каси.
Все, грошей нема.
Що скажете, сержанте?
А? Ай-ай-ай-ай.
Ай-яй-яй.
Ні, ну тобто я хотів спросити, а є якісь сліди цього взлому?
Звісно, є.
Все є.
Звісно, є. Там розбили вікно, вроді.
Вікно розбили. Вроді.
Ай-яй-яй, мушу побігти додому, подивитися, не дай Боже, ще до мене залізли. Треба перевірити срочно.
О, ні.
Я побіг.
А, ну, а що? А ми це. Дозвольте розпочати слідственні дії. Вот, так сказать.
Дозволяю. Так.
Угу, О, воно,
Куди йти?
Да-да-да.
Здравия желаю, дід Петро.
О, а що це ти на себе
Так, а ну не заважайте слідчим діям.
Може, знову почати пити? Бо щось мене ця доповнена реальність напрягає.
А на його! Віра мене вб'є.
Хто?
Віра в людську порядність. Ага. Андиці що наробили?
Так. Ну, що скажете, сержанте?
Вікно, мабуть, розбили оцим камнем.
Ну, це логічно, але не треба було брати його в руки. Там могли бути відбитки пальців. Так, ну давайте, давайте, працюйте.
Гражданочка, а скільки грошей пропало?
Ну, десь 1500.
Скільки?
1500.
Однако. Треба вікно роздивитися.
Давайте, давайте.
Роздивіться.
Так. Куме, ти ще тут? Ага, в кущах. Короче, біжиш до мене додому, там за трубою заначка, понятно?
Та що в синьому пакеті?
Да. Звідки ти знаєш?
Так я ж вам пакет позичав.
А, точно. Короче, береш гроші і шукаєш преступника, понятно?
Де я тобі його найду?
Я не знаю, придумай, що ти.
Ладно.
Оце вікно розбили, от, видите, ну, його нема.
Стій! Раз, два.
То не я, то все Юрчик.
Що, Юрчик?
Фу, діду Петро, то ви!
Я, відміну від інших. Ти можеш мені пояснити, що це за бразильський карнавал у нас в селі?
Діду.
Так.
То взагалі катастрофа. Значить, тако, якщо коротко, з міста приїхав майор, я зараз біжу по заначку, всьому винен участковий. Ну все, нема часу на подробниці, я погнав.
Щоб тобі в фіфу не дали дограти. Ні. Треба самому резкость навести.
Де ж та заначка? О, є. Ого, от кум олігарх. Так. Моя, точно. Я ж позичав. Чесничком ще пахне. От кум, от що за людина, га? Позичати гроші, щоб поставити в заначку. 1300, 1400, 1500.
Правильно, мій кум. Я ж мені казав, в цій країні кинути пити неможливо. А і справді, як же кинути пити, коли молоко дорожче пива?
А де всі?
Я вже нічому не удивляюсь. Вип'єш?
Угу.
О! Ха! Як кажуть, <laughs> вашій міліції до таких спецоперацій не готували.
А які ще версії є, сержанти? Ну?
Точно! А якщо злодій — це той, у кого більше боргів у тетрадці?
Оце цікава версія. А ну, громадяночка, хто там у нас чемпіон по боргах у вашому зошиті?
Ой, а оказується, зошит теж украли.
А може це воспользуватися услугами інформаторів? А?
Ну, в смислі?
Ну да, у нас же кожного вечора випуск новин біля клубу на лавці.
А це надійне джерело?
Конечно. Завжди актуальна інформація. Бабки професіоналки. І головне, ніякої кисельовщини.
Не знаю, не знаю. Якщо буде утечка інформації, то ми можемо спугнути злодія.
Так давайте тоді воспользуємося методом Шерлока Холмса. Злодій завжди повертається на місце злочину. Так?
Так.
О. А судячи з менталітету нашого села, і з того, що це єдиний магазин на ближчих три села, то злодій з цими грошима прийде сюди.
Ну. Так.
Тобто на місце злочину.
Засідка.
Возможно.
Чудово, сержанте. Дійте.
Yes, sir!
Опана! Менти на вулиці розбитих фонарей. Новий сезон. Він як тут опинився?
Вітя, можливість вільного пересування в пространстві ще ніхто не відміняв. А от можливість організму — річ суто персональна.
То це ви його добили, так?
Так. Все життя мріяв мати перед хатою лежачого поліцейського. Тихо, Вітя, я на дозаправку.
Звиняйте, пане участковий, но ви теж мусите взяти участь в нашому детективі.
Ага, поймався! Та ні, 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 стоп, стоп, стоп. То це, то мій кум. Тобто, цей інформатор. Інформатор. Ну що, є новини?
Є. Значить, люди в селі бачили одну дуже подозрительну особу.
Так.
Як вона виглядала?
Короче, високий такий, худий і з таким шнопаком.
Шнопак. Нос, шнобель.
Так це ж наш цей, наш обов'язок злочинця спіймати.
Ну, Так. Ну, де будете шукати?
Де?
Пане участковий, так скористайтеся вашим легендарним дедуктивним методом. Він зі своїм методом може визначити місце знаходження злочинця з точністю до 10 метрів.
Сержант?
Значить, цей злочинець по-любому почесав шию і улибнувся. А, ні, просто випив на радостях. На радостях випив. От, значить, закрив глаза. Ні, заснув. Заснув по п'яні. О.
Ага.
Да.
Так, ну-ну.
Він заснув, а де заснув? А, десь біля хати діда Петра заснув по п'яні під забором.
Так, ну, і хто з них?
Оцей.
Ага, обшукати. Ага.
100 гривень не хватає.
Вот скотина, а? Вже 100 гривень пропив.
Чесно кажучи, я вражений вашим методом, сержанте. Значить так, пакуйте цього гаврика. Дякую вам за хорошу роботу. А я поїхав, мені треба ще інше село інспектувати. Все, до побачення. На все добро.
До побачення.
То що, джентльмени, може, нарешті розкажете, що за маскарад ви мені тут устроїли, га?
А тобі, до речі, теж треба об'яснити, що це за наряд?
А що таке?
О, а що тут у вас происходит цікавенького?
О, випускниця, який гарний сон.
Яринко, виповнюй условия контракту. Дай ручечку. І так, мірись, мірись, і більше не треба бухати.
Чуєш, випускниця?
Що?
А що це з моїм платтям сталося, га?
Ой, ти, Іриночко, не хвилюйся, все нормально. Я просто вирішила це шлях скоротити ось. І полізла через забор.
Об забор! Моє плаття!
Яринко, заспокойся!
Ну все.
Яринко, заспокойся, я
Раз би тобі бороду лизав, можна сюди біжати, бо я все одно тебе даже... Я тебе зараз буду наказувати!
Ой, я навіть не знаю, як вас віддякувати. Накривайте поляну та й відсвяткуємо завершення операції. Да?
А що це ви, куми, взяли, що операція завершена, а?
Як звідки? Погони цілі, начальство задоволене. Все.
Де мої 100 гривень, падла?
Куме, от що ви починаєте, а?
А я продовжаю. Стоять. Стоять, падла! Я тобі сказав стоять!
Не трогай мене!
Куда двері?
Не
Иди сюда!